Салют, піпл! З вами Human, мінус один окупант і мінус один колаборант, і як завжди, ковточок смачної та корисної інформації для вас. М. Так, це воно. Що там у нас з українським Шерлоком? Блізи зробили Battle Pass? Чекаємо з вами на ремейк другого мертвого космосу. Світ Horizon Zero Dawn розширять? Тож відповімо на ці та інші запитання прямо зараз. Го дивитися, я створив. Усі успішні ігрові менеджери добралися і до святого World of Warcraft. Так розумію, для кого він вже може бути і не святим, менше з тим. Тепер же у World of Warcraft з'явиться бойова перепустка. Куди котиться цей Game World? Менше з тим, торгова крамниця або ж бойова перепустка в MMORPG World of Warcraft вже доступна з першого лютого. Так, багато хто з вас про це взагалі не знали, однак Blizzard це врахувала і ще тоді до релізу вирішила нагадати про цю подію спеціально підготовленим трейлером. При цьому підмічу, що преміального сегменту у даної механіки не буде. Тож у торгівельної крамниці ви зможете отримати різні косметичні предмети, і особливо які раніше з'являлися в івентах, але зараз іншим шляхом їх не дістати. І лавку вже встановили в обох столицях, як Штормграді, так і Оргрімарі. Однак певні пропозиції будуть все ж таки обмежені, себто п'ятсот одиниць на місяць, тож обирайте обачно. З однієї сторони, від перепусток іноді коробить. З іншої сторони, якщо це косметика, ще й з колишніх івентів і це не pay to win, то чому би ні? Ну а ви як вважаєте? Черканіть в коментарях. Наразі ж, друзі, в мене для вас гарна новина і не дуже. Гарна. Гаррі Поттера забороняють на Росії. Погана новина – це стосується фільмів, а не очікуваної гри Hogwarts Legacy. Тож тепер в онлайн-кінотеатрах Росії незабаром зникнуть фільми франшизи Гаррі Поттер, ба більше, до неї відносяться і фантастичні тварюки. Ну, спершу я подумав, що це взагалі через закон про заборону пропаганди Л Г Б Т. Ну, таке є в Московії. Тим паче, Дамблдор гей. Я сподіваюсь, несподіванка не для багатьох. Тож, чому зникне Гаррі Поттер з Мордору? <laughs> Звучить дивно, так. Менше з тим, зникне тому, що кінотеатри закінчують ліцензію на трансляцію цих картин. А враховуючи санкції, токсичність Р Ф тощо, сподіваюсь, ліцуху не продовжать. Та й навіщо дивитися фільм Гнілого Запада і Америки? Хай і наярюють на свого чебурашку. Ну а якщо не язвити, то незважаючи на те, що Амедіатека є офіційним партнером Warner Bros. І показує серіали Ейч бі о з дозволу правовласника, проте до фільмів це не відноситься. Тож, як я й казав, ліцензію компанія вирішила не продовжувати. Отже, заборона торкнеться таких платформ, як Кінопошук, Амедіатеки та Окко. І так, фільми вже зникли з тридцять першого січня.
Ми от з вами тільки-но почали проходити ремейк Dead Space двадцять сьомого січня. Тільки на стрімі проговорили, що було б, слухайте, круто зробити такий самий ремейк для другої частини. І тут, вуаля, таке враження, що нас підслухали, і тепер так, наче здається, буде робити ремейк другої частини. Тобто це новий план і ціль компанії. Так, так, ентузіасти вже виявили натяк на появу оновленої версії сіквела. Саму ж великодку знайшли в режимі нової гри Плюс, і, до речі, про яку ми говорили з вами в одному з нещодавних випусків. Так от, в новому режимі є момент, коли ми можемо відкрити кілька додаткових документів. Там два персонажі спілкуються між собою з приводу потенційних робочих місць, ну, тому що когось з них або обох можуть скоро звільнити. І от під час діалогу ми можемо дізнатися про одне з потенційних призначень для робітника, а це космічна станція скупчення. І що? А те, що вона і представляє собою центральну локацію сиквела. І цілком ймовірно, якщо ремейк продовження побачить світ, то гравці побачать якийсь натяк на цю історію. Ну, не знаю, друзі, як ви, а я б залюбки пограв би в ремейк другої частини. Бо, по-перше, і найголовніше, наразі я, коли проходив Dead Space Remake, я отримав просто люті оргазми від проходження. Саме від ремейку першої частини, так. І, до речі, ймовірно, я зроблю огляд на Dead Space, ну, взагалі, якщо буде час. Ну і другий фактор, я б залюбки пограв другу частину, бо я в оригінал не грав. І третє, яке випливає якраз таки з другого, я б пограв би в оригінал другої частини, а потім в ремейк, для того, щоб порівняти. Плюс е, оригінал другої частини дали бонусом після купівлі ремейку першої частини, чому б не використовувати цю змогу. Бо від чого я прусь неймовірно наразі від ремейку, це не лише графон, бо там покращень дуже багато, спойлерити не буду. Тож, якщо вам цікаво, пограйте в гру самотужки. Проте, якщо з якоїсь причини не хочете або не можете, то гайда на мій летсплейний канал Human WASD Кепські Стріми, бо там я і проходжу Dead Space Remake. На цей момент, може, навіть вже весь і пройшов, тож обирайте список Dead Space Remake та кайфуйте разом. Проте, якщо ви все ж таки вирішите пограти в гру та ще й на PlayStation п'ять, вас очікують ще цікаві бонуси. Там буде ого-го занурення. Все діло в тому, що нещодавно у блозі PlayStation розповіли про особливості підтримки контролера DualSense, і все це для ремейку Dead Space у версії для PlayStation п'ять. Тож ви зможете відчути віддачу під час пострілу з різної зброї, включаючи плазмовий різак та імпульсну гвинтівку. А при використанні вогнемета взагалі з'явиться додаткова вібрація, яка передає відчуття перетворення газу на вогонь. І це звучить навіть цікавіше, ніж натягувати у Елой. Е-е, я маю на увазі тітіву від лука, збочинці. Ну так от, повертаючись до Айзека, то в секціях, де він використовує магнітні черевики, нам передадуть відчуття кожного його важкого кроку. Ба більше, вібрація допоможе і передачі ефектів від активації модулів стази та кінезиса. А ще всі ці плюшки стосуються і атак противника.
Ні-ні-ні, стазиса нема.
Тварина. Ну а щодо звуку, то деякі з них вмикаються через динамік контролера, тим самим також сприяючи зануренню. Ну, наприклад, це торкнеться заповнення енергії стази, використання локатора, елементів взаємодії з предметами тощо. Я ж цей про Елой згадав, тож давайте пару слів про постапокаліптичний світ, який повинні розширювати, себто Horizon Zero Dawn. Нещодавно промайнула інформація, що британська компанія Studio Gobo, яка допомагала у розробці Redfall та Hogwarts Legacy, тепер займеться і франшизою Horizon від Sony. Тобто автори допоможуть розвитку всесвіту Елой, і ба більше, вже зараз розшукують співробітники, які сприятимуть цьому завданню. Однак чим конкретно займатимуться розробники, наразі не уточнюється. Ну, можливо, йде мова саме про мультиплеєрний проєкт в цьому ж світі, і це цікаво. Хоча, враховуючи саме власні вподобання, я б хотів би побачити саме сінглплеєрний проєкт з поглибленим лором і сюжетом. Хоча раніше повідомлялося, що в цьому кооперативному відгалудженні з'являться і нові персонажі, а в самого творіння буде унікальний стиль. І, до речі, хто не знав, то керівники студії Gobo спочатку заснували компанію Black Rock Studio, яка займалася гоночними іграми Pure та Split Second. А пізніше вже сама Gobo брала участь у розробці For Honor, Disney Infinity та ряді інших проєктів. І, до речі, дана студія відносно невелика, адже в ній працюють всього трошечки більше, ніж сто десять співробітників. Однак, друзі, я нагадаю, що всесвіт Horizon і так непогано у нас розширюється зараз. Бо крім оригінальної Horizon Zero Dawn, ми маємо окреме доповнення Horizon Frozen Wilds, а також повноцінну другу частину Horizon Forbidden West. Плюс вже двадцять другого лютого вийде Horizon Call of the Mountain для P S V R два, а дев'ятнадцятого квітня Forbidden West отримає доповнення Burning Shores. Непогано так, правда? А також ще є інсайт, що наче наразі розробляться M M O R P G по цьому всесвіту. Як вам? Ну, особисто я бачу великий потенціал у цій грі і, реально вам кажу, цей всесвіт припав мені до душі. Тож, очікуємо те, що ми очікуємо, і напишіть в коментарях, як вам цей всесвіт. Ну а, друзі, поки ви пишете коментар, я хочу відверто подякувати вам за вашу активність, всю, яку ви проявляєте на каналі. Ви не уявляєте, яким чином ви допомагаєте просувати відоси і українське, україномовне в YouTube. Особлива ж дяка і шана тим, хто допомагає нам фінансово, бо кожна ваша копійка – це на покращення контенту, на його кількість і на заробітну плату команди. І хоч нас ще мало і недостатньо, все ж таки є ті, хто просто архі круто допомагає. Щиро вам дякуємо. Ну а якщо ж в когось буде і бажання, і можливість долучитися, то робіть щомісячну підписку на Patreon або спонсорство YouTube, ну або прямим донатом. Всі активні посилання чекають в описі під відео, ну а ми продовжуємо.
Тож видавництво Binary Haze Interactive та студія Ad Globe оголосили дату релізу тактичної рольової гри Redemption Reapers. Нам з вами належить потрапити в світ, який гине під натиском злих жахливих мортів. І лише один невеликий загін попелястих ястребів наважується дати їм відсіч. Тож нам з вами належить взяти участь у запеклих битвах, використовуючи тактику, стратегію та унікальні навички різних персонажів. І до речі, що дуже цікаво, над Redemption Reapers працювали ветерани японської ігрової індустрії, ну, включаючи Хіроюкі Кобаясі, який знайомий багатьом по Resident Evil, Масаюкі Хорікава, це в нас Fire Emblem, Томокадзу Фукусіму, Metal Gear Solid та композитора Реї Кондо, а це в нас і Bayonetta та Fire Emblem. Тож так, склад команди тут доволі епічний. Ну а реліз темного фентезі в нас буде вже двадцять другого лютого на Nintendo Switch, П К і PlayStation чотири. Ну а ми з вами рухаємося далі і бачимо, як нещодавно київська студія Frogwares опублікувала п'ятнадцятихвилинне відео з геймплеєм Sherlock Holmes The Awakened. Якщо хтось не знав або забув, то я нагадую, що це ремейк і переосмислення одноіменної гри дві тисячі сьомого року. Про пригоди Голмса і Ватсона, які розв'язують таємниці загадкового культу Ктулху. За сюжетом, ще молодий Шерлок Холмс і доктор Ватсон будуть розслідувати свою першу спільну справу. А що в них траплятиметься в процесі і до чого прийдуть в результаті, нам ще доведеться дізнатись. Ну а якщо ж говорити за технічну складову, то наразі гра створюється на Unreal Engine чотири. І слава Богу, бо з п'ятим зараз важко. Плюс гра отримує нові асети, графіку, нові анімації, катсцени та інтерфейс. І, до речі, важливий момент, озвучування буде лише англійською, але в грі будуть українські субтитри. Тож, друзі, не переймайтеся, під час стріму я все для вас озвучу. Буде комфортно і кайфово. Ну а реліз самої гри повинен відбутися цього року в першому кварталі. Тож чекаємо вже скоро. Це і на П К, і на консолі минулого і нинішнього поколінь, і також на Switch. Ну і, друзі, я вас також чекатиму в нашому Discord-сервері, плюс на ай ті-каналі Human WASD, де у нас і огляди, і тести ра-, різного заліза на П К, свіженькі новини ай ті тощо. До речі, я колись той проєкт айтішний вів російською мовою, наразі він повністю українізований, тож, якщо вам цікаво ай ті або ви просто хочете підтримати мене, таким чином, бо треба витіснити звідти цих фу-фу-фу східників, ну ви зрозуміли кого з болот. Ну от, і... Коротше кажучи, можете підписатися та дивитися. Або, якщо не цікаво, краще не підписуйтесь, бо баластна підписка погано впливає на YouTube. Я розумію, що таким чином ви теж проявляєте свою зацікавленість, підтримку, це, за це вам дуже дякую. Але наразі саме для YouTube вона негативно впливає. Тому краще не підписатися і дивитися, ніж підписатися і не дивитися. Окей? Deal? Ну а наразі, друзі, у мене для вас на сьогодні все. З вами, як завжди, був Human, як завжди, слава Україні і, як завжди, кайфової вам гри.